Chatter – балакати, цвірінькати, про птахів, стукотіти, зубами, дієслово, балаканина, цвірінькання, стукіт, зубів, іменник. Noun. Idle, continuous talking. The rapid sound made by teeth knocking together from cold or fear. Балаканина – порожні, безперервні розмови. Швидкий звук, який видають зуби, стукаючи один об одного від холоду чи страху. For example, when the students wouldn't stop their chatter during the lecture. Студенти не припиняли своєї балаканини під час лекції. 2. I hate when my colleagues chatter on the phone all day. Я ненавиджу, коли мої колеги цілий день балакають по телефону. 3. His teeth began to chatter when he got out of the cold water. Його зуби почали стукотіти, коли він вийшов із холодної води. 4. Chatterbox. Балакун, базікало. 5. Chattering. Прикметник, дієприкметник. Балакучий, стукотливий.
Always the chatterbox.
You're sweating.